Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І з моїм голосом щось не так. Я розумію, що це буде трохи дискомфортно, але мені встановили брекети. Я ходжу з ними лише третій день. Друга доба от закінчилася. Знаєте, мені трохи незвично, але відео повинні виходити, і я якраз до вас з великою розпаковкою із Аврори. Треба терміново знімати розпаковку, тому що щось протекло. Не знаю, що, якийсь миючий засіб 100%. І тому давайте разом з вами будемо розпаковувати і дивитися, що цього разу я там накупляла, тому що дуже багато різних побутових крутих товарів. Давайте про все тоді по порядочку, і я ще раз перепрошую, якщо трохи вам буде дискомфортно з цими шс і трохи оце цим шепелявенням. Перше, що я взяла, це отакі от паперові рушники, дуже великий оцей моток, 500 відривних аркушів тут, вони двохшарові, в принципі, нормальні абсолютно. Мені для побутових якихось питань вони повністю задовільняють. В принципі, абсолютно адекватні по ціні, 119 гривень. Якщо я там правильно пам'ятаю, приблизно вартість буду називати на те, що я пам'ятаю. Далі взяла ще отакі от целюлозні серветочки від Freken Bok. До речі, побачила, що вони є не лише там рожеві, жовті, зазвичай там такі вони бувають, а є і ще і сіренькі. Я взяла, коротше, сіренькі. Вони, знову ж таки, мені слугують для прибрання в кухні. Я протираю столешню, ну, якби всі отакі от речі, і навіть фартух в кухні абсолютно нормально використовую з цими целюлозними штуками. Там одне велике прибирання, і, в принципі, я її викидаю. А потім, або, наприклад, покладу біля раковини для того, аби вимочувати вологу, і там використаю, знову ж таки, її для якогось більш глобального прибирання, і все, і знову таки викидаю. Далі, те, що я ще взяла, це отакі от три в наборчику тут, звичайні отакі от губки для душу. Якщо чесно, це самі бюджетні, звичайні там типу губки. Я брала, де я брала минулий раз? Десь я замовляла, непонятно де. Насправді в Аврорі абсолютно нічим не гірші, вони розлазяться всі однаково з часом, їх треба часто змінювати для того, аби там, по-перше, і в якості гігієни це було, ну, ок, тому що там накопичуються бактерії, її потрібно часто міняти. Але, в принципі, це, ну, якби питання до всіх, не тільки до тих. Далі, тут будуть виключно побутові різні речі, да, всякі декоративні штуки. У нас відкрилась велика Аврора, і я з радістю туди тепер буду ходити і придбавати собі кучу всякого класного. Пергамент для випічки від Freken Bok також купила.
Далі ще взяла пакети-слайдери, це зручно малому давати в школу з собою, там от вони з цими застібками такими, в якісь крекери, вони потім не розсипаються в сумці через те, що, ну, кришки, оце ж таке, ви самі розумієте. Так, ще взяла скотч, отакий от 34 гривні, якщо я правильно пам'ятаю. Далі, взяла нове щось, чого раніше, по-перше, я не бачила, і в нас, от я вже бачу, да, щось десь тут протікло, бо волога є. Це отакі от вологі серветки для прибирання будинку. Взагалі, от для таких от речей, яких я завжди використовувала свої чорні серветки, які я також придбала, ну, одну пачку. Побачимо, як мені будуть слугувати ці. Протирати поверхні, протирати столешні, протирати навіть якісь гаджети, да? Щось отаке. Коротше, використовувати їх для прибирання у будинку. Якщо зараз вийде сонце і буде світити мені в очі, мені прийдеться десь кудись переміщуватися. Ну, я вже бачу, що, ну, наче сонце, ой, в очі не повинно. Коротше, отакі от здоровенні вологі серветки, тут їх аж цілих 100 штук, і пачка прям дуже велика, ну, як ви бачите, да? В принципі, отак. І, як я вже і сказала, взяла ще і отакі от чорні, вони вже давно моїми улюбленцями являються. Вони на знижках бувають і коштували щось типу 74 гривні, без знижки 88. Ну, трошки неприємно. Вони змінили, до речі, упаковку. Да. Але от, в принципі, вони дуже зручні. Я прям ними все на світі в будинку роблю. І ще взяла 4 отакі от Софі, сухі серветки. Тут їх по 100 штук в упаковці. Вони ж це типу ті, що спеціально для Аврори призначені, ну чи типу для продажу в Аврорі. Я взяла 4 упаковки, і вони були по 27 гривень. Коротше, отак от запас, я витираю ними обличчя зазвичай, ну, через те, що я не витираю звичайними полотенцями. Ще те, що я взяла, це отакі от незвичайні, а сміттєві пакети Фрекен Бок. Ті, що перфоровані, вони такі, знаєте, з затяжками, пакети для сміття, оригінальна текстура плівки, сила розтягнення. Вони класно слугують для відер, в яких є оці от там щілини якісь, яке не суцільне таке відро, там, наприклад, а якесь з щілинками. У мене одне таке є. І от вони класно просто менше застряють там в цих щілинах, якщо щось туди твердіше покласти. Коротше, отак. Я їх люблю, 35 літрів. Мені оце цього об'єму хватає, і я побачила, що вони є в Аврорі, тому що, мені здається, десь я їх не могла знайти. Але вже не пам'ятаю, якщо чесно, де. Так, от що у нас потекло. А потік у нас кріт.
Якщо чесно, я вже що тільки не брала для промивки труб. Вони у мене, ну, не дуже, типу, закупорюються, але мені здається, що ці засоби типу турбо я такі брала рідкий, і брала оці ці гранулки, типу як такий якийсь пісок незрозумілий, як сіль така, да, для промивки труб. Але воно, мені здається, не дуже добре допомагає. Я розумію, що в мене волосся багато застріє, але, ну, все ж таки хочеться щось там, да, щоб воно промивало хоч трошечки. Взяла звичайного крота. Побачимо, як кріт буде працювати з цими от всіма неприємностями. Те, що я купувала раніше, у мене от зараз закінчилося, і тепер все в цьому кроті. Це ваніш для видалення плям. Мені всі абсолютно плями виводить. Я дуже часто на дитячі речі, ну, як ви розумієте, да, там, типу, ну і собі, в принципі, там теж бувають різні ситуації. Наливаєте на якесь п'ятно, трошечки я його протираю, ну, натираю, так, знаєте, воно в мене трошки відлежується, і тоді в пральну машину для загального прання уже з іншими речима, і немає взагалі ніяких п'ятин. Воно добре мені допомагає. Я ще взяла собі окремо, до речі, ніколи... Може, це тут протекло? Коротше, я не знаю, що саме воно протекло, але щось протекло. Значить, взяла собі, ніколи не брала раніше, засіб для миття холодильників. Якщо чесно, я хочу вимити холодильник до, ну, прям і майже ідеалу, практично, ну, наскільки я зможу це зробити. І, можливо, організувати все в холодильнику в контейнери. Я бачу цю організацію в інших, яка, ну, в окремих таких, знаєте, контейнерах ще які ставляться. В Аврорі, до речі, вони теж є, я теж на них подивилася, але думаю, мені спочатку треба подумати, які саме розміри мені потрібні, і, можливо, переорганізувати от в холодильнику в себе. Ну і взяла для миття холодильників, тому що зазвичай я якимось універсальним мию, а це взяла, коротше, конкретний якийсь. Блін, дивіться, нормально так попротікало. Те, що я, знову ж таки, хотіла дуже давно, побачила, що в Аврорі з'явився бренд The Pink Stuff. Його дуже за кордоном, в Європі, його дуже прям хвалять. Я взяла спробувати для туалету. На нього була знижка 169 гривень. Але, ну, зазвичай там по 100 гривень, от в такому самому об'ємі можна купити там інші якісь. Ну, це ж The Pink Stuff. Ну, я, коротше, вирішила, що я ні, візьму прям цей. І також був універсальний чистячий, мені складно ці слова вимовляти, засіб для, теж від The Pink Stuff, але я вирішила, на нього знижки не було, він коштував 219 гривень, я вирішила, візьму його наступного разу.
Також попробую. Ще взяла якийсь от, ну, спеціальний типу засіб для душових кабін, тому що душову кабіну вимивати дуже складно. Напишіть, будь ласка, до речі, якщо у вас є рекомендації з приводу миття душової кабіни, чим ви миєте оце ці всі водяні, ну, коротше, ви розумієте, да, в кого є душові кабіни. Мене так вона бісить, ця душова кабіна, але в мене іншого виходу немає, в мене не стане ніяк там нічого інше. То порадьте, якщо от знаєте якісь такі дієві штуки. Те, що я беру зазвичай, це отакі от брефовські штуки на унітаз, класно освіжають, мені подобається аромат, мені подобається те, що там пінка якась з них виходить і от залишається там потім в туалеті. Ну, коротше, про що б ми ще з вами поговорили. Далі, ще у мене тут плівка. Фольгу я не брала, фольга у мене є. Плівка харчова. Знову ж таки, супер таке, знаєте, необхідне в побуті. Для рюкзачку дитині в школу сухі й вологі серветки в маленьких таких от цих форматах по 10, мені здається, тут чи скільки тих серветочок, 15 сухих і 10, ой, 15 вологих і 10 сухих в упаковці. Ще я взяла суперклей, мені треба підклеїти ногу моєму <laughs> пасажиру в автомобілі, іграшці. Угу. І я побачила, до речі, ніде раніше я не бачила, тому що зазвичай я взагалі замовляю все таке в інтернеті, онлайн, що є великий об'єм кондиціонеру від Pantene. Насправді, ось саме цей кондиціонер мені прям дуже подобається. У мене якраз закінчився від Тіджі, шампуней у мене вдосталь, а от кондиціонеру у мене взагалі немає тепер ніякого. І я, коротше, вирішила, що ні-ні-ні, давай, коротше, швидесенько візьмемо. Я обожнюю цей кондиціонер, він дійсно дуже круто розгладжує волосся. І, звісно ж, можна сказати, що там у тебе розгладжувати, але все рівно, якщо не використати, то кондиціонер, то воно таке, от, знаєте, все дуже плутане і так далі. Тому отей от прям моя щира рекомендація. Все оце мені обійшлося в 1000, там було 730 гривень. Але при оплаті карточкою Приват у мене там була знижка 5%, тому 1643,50. А взагалі в цілому на 1730 гривень накупила всякого просто хімії, барахла і побутових речей. Але це те, що я купую у Аврорі, тому що, якщо чесно, не бачу сенсу купувати десь в інших магазинах. Мені здається, ціна реально там дешевша. А ви напишіть свої враження у коментарях і свої взагалі думки з приводу цього. Тому що на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд. І ще раз перепрошую за те, що ви слухали оце шипіння. <laughs> Ну, поки отак от, а далі буде, я думаю, значно краще. Про брекети, до речі, також зніму окреме відео, просто треба трошечки ще часу. Тому всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, дивлячись, коли ви дивитеся це відео. І до скорої зустрічі. Бувайте!